Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас такий прогу... прогулянка буде в нас така. Будемо гуляти з вами по місту Вердер. Верда, <laughs> якщо правильно вимовити. Це недалеко від Берліну, таке дуже релаксове вайбове місце. Покажу вам деякі якісь Sehenswürdigkeiten, якісь прикольні місця. А також поговоримо з вами про те, чи варто у дві тисячі двадцять п'ятому році переїжджати до Німеччини. Я зараз знаходжусь, в принципі, вже на Вердер Інзель. Чи іншу сторону піду? Ладно, в цю сторону піду. Прогуляємось, тут досить гарно, є прогулкові катери, багато туристів. І це знаходиться не дуже далеко від Берліну. Від Хофбанхофу, я думаю, десь півгодини потягом. Це місто дуже гарне, я тут вже була. І вирішила ось якраз з вами тут прогулятися і поговорити на тему, чи варто у дві тисячі двадцять п'ятому році переїжджати до Німеччини. Або вибирати, в принципі, Німеччину як країну о, притулку, якщо ви біженець.
In the midnight glow where the stars align, we lose ourselves in the rhythm divine. Underneath the sky painted with dreams, we're chasing the echoes of silent screams. Caught in the spell of the cosmic night, where fantasies bloom in the pale moonlight. We let go of all that we know and dance in the stardust gentle flow.
Давайте почнемо з того, що в Німеччина є однією, чи була однією з найпопулярніших країн для е, біженства, але, на жаль, або на щастя, це міняється, і люди все рідше їдуть до Німеччини. В Німеччині все міняється, змінилася влада ось в лютому цього року, і ця влада міняє закони. І ці закони не зовсім, якби, не то, що проти мігрантів, проти біженців, але вони дійсно досить ускладнюють життя біженцям. Тому давайте розглянемо, в принципі, як плюси, так і мінуси, чому Німеччина підходить для біженства, для переїзду у дві тисячі двадцять п'ятому році, а чому ні. Давайте з плюсів. З плюсів те, що тут все-таки ця соціальна система, вона дуже міцна, вона стабільна. Тобто тут як німець, так і біженець ніколи не залишиться там, не знаю, без криші над головою, без їжі якоїсь. Тому, в принципі, в цьому плюс. І в цьому і складається, знаєте, якась така частинка Ось цієї безпеки, якої не вистачає в цей буремний час, в цей період війни, особливо якщо люди жили під постійними обстрілами, хочеться ось так просто реально приїхати, розслабитися, ні про що не, не думати. З однієї сторони, це зрозуміло і це нормально. Не будемо казати, що о, типу, приїжджають жити на чужі харчі. Ну, воно по факту так, але е, спробуйте пожити під обстрілами. Да? І також медицина. Хоч <laughs> хто про медицину в Німеччині там не скаржився, не говорив, але ну, тобі тут не дадуть померти. Та, якщо ти хочеш щось там превентивно, якесь там лікування, не знаю, діагностику, та, з цим досить важко в Німеччині, але <laughs> якщо в тебе є якась дійсно серйозна хвороба, то тобі не дадуть померти. Дивіться, яка гарна, гарний млин. І це дійсно підкупає, тому що ти можеш не хвилюватися за своє здоров'я. От, наприклад, у двадцять третьому році мені зробили операцію. Я, в принципі, дуже всім цим задоволена. Операція пройшла досить комфортно, швидко. Я ні за що не платила, тільки за перебування на стаціонарі п'ять днів. За п'ять днів я заплатила п'ятдесят євро. Але сам факт, сама операція мені вийшла безкоштовно. <laughs> Тут, напевно, плюси закінчились. Ну, наприклад, Німеччина, в залежності від регіону, де ви будете знаходитися, є різне відношення. Наприклад, якщо це захід Німеччини, там дуже багато мігрантів, там, але там більш толерантне суспільство. Якщо це східна Німеччина, не Берлін, а ось <laughs> як там Заксен-Анхальт, Тюрінгія, також Заксен. Там ось оце пострадянська пропаганда, пострадянське бачення, ось воно ще досить таке е, сильне. Тому, не знаю, коли в мене питають, куди їхати в Німеччині, я кажу або в Баварію, або Баден-Вюртемберг, це Штутгарт, або Західна Німеччина.
Але вибирати людині, звичайно, як у багатьох вже якісь є знайомі, родичі в Німеччині, тому вибирають вже по інших принципах. Це дійсно важливо і це дійсно відчувається. Наприклад, от я три роки, як три роки більше часу, <laughs> звичайно, була в Заксен-Анхальт, куди я, в принципі, приїхала. Там, по-перше, мало іммігрантів, особливо в маленькому місті, мало іммігрантів і багато німців. А коли на тридцять, не знаю, п'ять тисяч населення місцевого приїжджає <laughs> дві тисячі біженців, то це відчувається. І якщо там один якийсь біженець накосячить, о, зараз я вам гарний фон зроблю, якийсь біженець накосячить, або там якась родина, то про це розмовляють всі. Ну, спочатку розмовляють німці-волонтери, потім це доходить до е, німців загалом, і складається така не дуже гарна репутація. Тому ось приїжджати в якісь маленькі міста, а то ще в села буває, розподіляють в села, це дійсно ще додаткове випробування, тому що коли мало іммігрантів, то ті іммігранти, які є, вони, так кажучи, на виду. І це є і мінус, і плюс, тому що, в принципі, якщо ви нормальна людина, ви зможете якось комунікувати з німцями згодом там. А, до речі, ще коли це маленьке місто, не очікуйте, що там хтось розмовляє англійською. Це дійсно якийсь більше стереотип, що німці там не англійською розмовляють, так, в великих містах, так, можливо, молодь, але молодь зараз вчить і китайську, і російську. Тому то таке. А, тому, ну, в маленьких містах це завжди німецька. Це що ось з першого, <laughs> з чим ви стикаєтесь, це ось це соціальне забезпечення, медицина і місцевість, де ви жи-, ви живете. Тому що, наприклад, отут в Берліні, під Берліном, хоча Берлін це окремо, а ось тут під Берліном, та й в Берліні зовсім інше відношення до іноземців, тому що тут їх просто велика кількість, і до них просто, ну, звикли. І коли ти там щось неправильно кажеш, то і німецькою десь там не сказав <laughs> слово правильно, або взагалі сказав інше слово, вони тебе все одно розуміють і якось більш politely, толерантно ставляться до цього. Це <laughs> свого роду підкупає. І, до речі, коли ти потрапляєш в першу, перший раз в якесь маленьке місто, а потім в велике, або навпаки, ти приїжджаєш в велике, тебе розподіляють в села, це е, колосальний контраст, і ти бачиш, що Німеччина насправді не те, що там в Берліні, або в Мюнхені, або в Кьольні, а Німеччина ось це якраз показник в тих маленьких містах. Ось там справжні німці, отам ось справжнє, там справжня Німеччина, коротше кажучи, так.
Ось, тому, приїжджаючи в Німеччину у двадцять п'ятому році, важливо також правильно вибрати регіон. Якщо буде запит, напишіть мені в коментарях, я, може, зроблю пост у себе в Телеграмі, які землі наразі приймають, ось липень, серпень дві тисячі двадцять п'ятого року. Так, а ми з вами йдемо далі. Там в кінці шляху вода. Дуже класне місце тут жити. Ну, напевно, не знаю. До речі, поки тут спускаюся додалі, е, хотіла сказати, що тут якраз біля Берліну, я нещодавно відвідувала там одне містечко, є українська, ну, типу українська хата, і я потім почитала, дізналася, що тут, е, ну, от, в околицях Берліну були слов'янські поселення. <laughs> Дуже цікаво. Я в своєму інстаграмі виставляла, ну, зараз, в принципі, ви також бачите фотки на екрані, але якщо хочете більше, більше цікавого контенту життя, підписуйтесь на мій інстаграм. Груша сорту бергамот. Біля кафешки стоїть чи росте бергамот. Очі бергамот, блін, базилік. Клас. Справжній базилік. А це він цвіте. Звичайно, як же без кірхи, без якоїсь церкви.
Тож, давайте продовжимо тему і, витікаючи з попереднього питання, точніше з попереднього поінту, е, мова. І знову ж таки, в залежності від того, де ви живете, але все одно Німеччина – це Німеччина, державна мова німецька, і німецьку вам потрібно вчити. Так, Німеччина надає інтеграційні курси, на якому ви вивчите мову до рівня бе один. Але це не гарантія. Є черги, вам доведеться довго досить чекати, вчитися. Скоріше за все, вам доведеться вчитися німецькою мовою, німецькій мові. Тому це ще такий челендж. Якщо, ну, скажімо так, наприклад, мені нормально було вчитися німецькою, німецькою мовою, німецькій мові. Кому як? Хтось дивується, хтось за це сварить Німеччину, типу, як так можна, але ну, нормально. Ти так звикаєш, в принципі, розуміти німецьку. Знову ж таки, курси зараз урізають. Якщо раніше, наприклад, якщо ти не здав, ем, до речі, знову, якщо ти не здав бе один, е, то ти мав ще там, здається, чи три. Коротше, тобі дається перше е, шістсот годин для того, щоб вивчити ось цю, ну, інтеграційний курс. І ще в ці шістсот годин закладається е, історія Німеччини. Ну, тому що це також важливо. Історія, там, політика. І якщо ти не, не здав бе один, то раніше, до цього року, здається, тобі ще могли дати триста годин для того, щоб ти підтягнув і все-таки здав на бе один. Після цього курсу екз-, два екзамени. Один змовний, один ось це історія. І, а зараз не дають. От якщо тобі шістсот годин дали, то зроби максимально, приклади максимально якихось зусиль, щоб вивчити. Тому що все. Тільки є, ходять чутки, є варіанти, що якщо ти одразу приїхав в Німеччину, заявив, що ти там якийсь класний спеціаліст і будеш працювати, в тебе є бажання працювати за фахом, і тобі попався дуже гарний бюратор, це типу консультант в центрі зайнятості, Джоб-центр, це улюблене слово всіх біженців з України в Німеччині. Ось якщо він гарний тобі попався, то ти е, можеш, в принципі, зараз переключу і далі підемо.
то, в принципі, тобі можуть потім, якщо ти не здаш, ще дати е, ці години для того, щоб ти вивчив німецьку. Треба бути щасливчиком, щоб тобі таке дали. Знову ж таки, робота. Працювати потрібно. Е, на соціальній сидіти тобі не вдасться. Навіть якщо ти там мати з трьома дітьми, ні, тебе будуть пресувати, тобі треба е, працювати. І є таке поняття, як міні-джоб, тобто неповна зайнятість десь сорок годин на місяць. Не на тиждень, як звичайна робота, а на місяць. Тобто працювати потрібно. І судячи з того, з цього, що я сказала, то всі ці умови для біженців, вони стають жорсткішими, йде жорсткіший контроль. Ем, треба працювати, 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 е, вчитися, якось рухатися. На рахунок роботи, якщо ти там, наприклад, був, е, якщо ти в Україні працював не за фахом, не знаю, в тебе немає ніякого підтверджуючого факту, що ти працював на якійсь гідній роботі і ти хочеш на цій же гідній роботі працювати у Німеччині, то шанси влаштуватися майже нульові, тому що в Німеччині кожна бумажка дуже важлива. Так що діставайте свій диплом і тільки з дипломом їдьте до Німеччини. Можна, можна визнати свій диплом, оцінити, ну, тобто перекласти його, ну, умовно, перекласти його на німецьку мову, і тобі спеціальний орган в Німеччині напише, якому рівню освіти твій диплом в Німеччині співвідноситься. Але, наприклад, якщо ви вчилися в Україні в приватному університеті, то визнати цей диплом в Німеччині майже неможливо. Ось так, в принципі, плюс-мінус пробіжалися по всім цим пунктам. А, до речі, ну, такий ще немало, не менш важливий пункт – це в плані безпеки. Чи безпечно тут у Німеччині? Ну, порівнюючи з сучасною Україною, то, звісно, безпечніше, але тут свої проблеми. Тут є ем, заборонені речовини, є якісь злочини також, ну, тут не святі люди живуть. Тому до цього треба бути готовим. І давайте підведемо підсумки, чи варто їхати.
Every time I try to explain, even though things I should say, now I do and know and know you are my night.
Every time I try to blame, even though gon' let you see. Now I do and know and know you are my night.
Тож, Німеччина складна країна для еміграції, це факт. Тут потрібно дійсно багато працювати, багато чого робити. Ти тут ніколи не станеш, не знаю, там, мільйонером. Для емігрантів тут запланований інший шлях. Якщо ти хочеш бути на рівні з місцевими, я вже не кажу про німців, а хоча б тими, <laughs> хто тут вже давно, то тобі треба просто землю гризти, дізнаватися абсолютно про все. Тут не вийде так, що ти сидиш, тобі там хтось щось допомагає, хтось за тобою бігає, навіть міграційна служба за тобою <laughs> не буде бігати, ой, зроби там, не знаю, Петро, зробіть документи. Ні, тут все це твоя відповідальність. Якщо ти робиш, якщо ти дізнаєшся про закони, про правила, як там, не знаю, отримати краще навчання, як отримати кращу роботу, ходиш там, не знаю, на джобмес, коротше, проявляєш проактивну позицію, то в тебе є гарні шанси тут в Німеччині щось гарне отримати. Якщо ти просто як пливеш за течією, в Німеччині в тебе шансів немає, ти будеш працювати на низькокваліфікованій роботі, навіть якщо, не знаю, будеш там мати німецьку С один, все одно далеко не підеш. Тому в Німеччина така, я думаю, багато, в принципі, європейських країн такі, тому що тут, в принципі, інший підхід, тут інша економіка, і через те, що тут економіка не потребує... Коротше, якщо в Україні, наприклад, о, ось беремо там, не знаю, гарні часи айтішників, рекрутери, менеджери по персоналу бігали за айтішниками і казали, ой, йдіть в нашу компанію, о, і там пропонували неймовірні якісь бонуси, то наразі ти бігаєш за тими рекрутерами і просишся на співбесіду і доказуєш, що ти не осел, що ти е, гарний спеціаліст і тому подібне. І так у всій Європі, не тільки для айтішників, в принципі, Європа, вона така, і, в принципі, і Америка така, що ти маєш бути проактивним, ти маєш там, не знаю, говорити, яка супер-пупер компанія, я тут мріяла працювати, навіть якщо це там, не знаю, компанія, яка відкрилася три роки тому, і там, не знаю, працює дві людини, ти маєш е, на п'єдесталі тримати цю компанію, розказувати, що ти ось ці, ці три роки з, з відкриття мріяв там працювати. І це факт, це треба прийняти, тут треба ось, ось ці надмірну, надмірні ці компліменти, надмірну цю вічливість проявляти.
В цьому вся Німеччина. Якщо ти непривітний, якщо ти не посміхаєшся, ти погана людина, до тебе не тягнуться і, в принципі, з тобою не спілкуються. Ну, Німеччина така, треба її приймати. І плюс ще треба прийняти, що в Німеччині ти ніколи не будеш своїм. Німці, в принципі, не дуже відкриті до нових знайомств, навіть молоді німці. Так, якщо ти там, не знаю, в школі з ними вчився, потім, там, не знаю, в універ прийшов, тобто якийсь дуже довгий контакт з ними, в тебе є шанси. Одразу очікувати, що німці стануть твоїми друзями, там, не знаю, сусід якийсь, то однозначно ні. Тому що німці дуже закриті, але все-таки є шанс. Але якщо ось ви така дуже екстравертна людина, яка потребує спілкування, то, на жаль, напевно, Німеччина не для вас, або ж, знову ж таки, жити в цій українській бульбашці. Зараз українців багато, тому, в принципі, ви можете спілкуватися з українцями, але також єдине, знаєте, що подивіться, ось це моє відео про те, що приїжджаючи сюди в Німеччину, не довіряйте тим людям, які кажуть, що я тут двадцять років живу, або тим же німцям сліпо не довіряйте. Всю інформацію абсолютно провіряйте, тому що, наприклад, німець і джоб-центр. Якщо німець сидить на джоб-центрі, окей, він може дати вам якусь рекомендацію, але, ну, я не рекомендую дружити з такими німцями, це таки нижчий щабель суспільства і нічого гарного з нього він вам не дасть. А якщо німець ніколи не сидів на джоб-центрі, як він може вам давати рекомендації, що вам там робити? Тому, ну, тут прям дуже треба розбиратися. І зважаючи на це все, чи варто переїжджати, знову ж таки, треба оцінювати, що ви очікуєте. Якщо ви очікуєте сидіти роками на соціалі, отримувати ці гроші, вже, на жаль, так не вийде. От саме українським біженцям, там, не знаю, через півроку, через рік вас будуть пресувати за, за те, що йти працювати. І тут навіть ті там, п'ятсот євро, зараз може зменшень, які платять як виплати для біженців українських, не так вже й багато для життя в Німеччині. Особливо, якщо ви живете в великому місті, типу Берлін, Кьольн, Мюнхен, ці п'ятсот євро, повірте, це дуже мало. Не порівнюйте це з Україною, не порівнюйте це там, не знаю, з іншими якимись країнами, де, може, рівень життя менший, продукти дешевше. В Німеччині це все відносно, тобто вони розраховують на цей мінімум. І ось ці п'ятсот євро, це якраз ось той мінімум на скромне життя. Тож не думайте, що тут прям гроші валяються на підлозі і можна шикарно жити.
Наприклад, якщо б я їхала у двадцять п'ятому році, от втікала б від війни, вважаючи на мій досвід, на мою професію, на мої знання якихось мов, то я б, напевно, вибрала б не Німеччину, іншу європейську країну, можливо, там, не знаю, Португалію, Ірландію, можливо, там Великобританію, але не Німеччину, тому що е, ну, я айтішник, я краще розмовляю англійською, ніж німецькою. Ем, Німеччина супербюрократична країна, в принципі. Та, Україна теж не бюрократична. У нас просто, е, якщо б не корупція, ми б теж всі кричали про те, що в нас бюрократична країна. А так, заніс шоколадку і вже якесь, якесь твоє питаннячко вирішили. Тому бюрократія – це таке, ти звикаєш. Ти звикаєш, е, е, просто з цим не треба боротися, а діяти за правилами. Ось і, до речі, вся Німеччина – це ось якраз про правила, і їм слідують особливо іноземці, не німці. Тож не знаю, вирішувати вам. Якщо б я вирішувала, я б в Німеччину вже не їхала. Але так як я вже тут, вже є якийсь прогрес за три роки, я тут вже розібралася, що до чого, тому я буду залишатися тут, я не буду переїжджати в іншу країну, починати все з нуля. Це дуже складно, ця легалізація, дізнаватися всі ці закони, тому я буду жити тут, в Німеччині, тим паче, ну, до України швидко доїхати можна, не знаю. Війна ж все одно колись закінчиться, тому є шанс швидко повернутися. Ось таке у мене сьогодні відео. Дайте знати в коментарях, чи сподобалось воно вам, взагалі, як вам місто Вердер, чи хотіли б ви більше якихось таких відео, а, можливо, більше про міста, більше вставок, менше моїх розмов. <laughs> Пишіть всі ваші відгуки в коментарях, буде приємно почитати. А я буду вже йти е, бігти, <laughs> щоб встигнути на потяг. Дякую, що були сьогодні зі мною. Чус!